Російські окупанти зараз не можуть мінувати Чорне море. Українські військові не дозволяють їм це робити, повідомляють військово-морські сили З С У. Щоправда, для суден, які ходять Чорним морем, все ще лишається загроза від російських безпілотників та ракет, заявляє Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил З С У, капітан третього рангу. І зараз він з нами наживо. Пане Дмитре, вітаємо.
Вітаю, студія, вітаю глядачів.
Отже, щойно я зацитував фактично ваші слова напередодні про неможливість мінування росіянами Чорного моря. Розкажіть, будь ласка, докладніше.
Що стосується е, цього контексту, то слід зазначити, що е, небезпеку вони створюють в першу чергу не для суден, а для портової інфраструктури. Е, це щодо повітряної складової. Е, що стосується безпосередньо е, мінної небезпеки, е, так, на жаль, ми маємо боротися з наслідками мінування Чорного моря і враховуючи те, що море – це стихія, відповідно, ці предмети можуть хаотично, в принципі, переміщуватися після кожного шторму. Тому у нас роботи вистачає, звісно, але ми з нею справляємося і, відповідно, постійно моніторимо місця стоянок, місця проходу суден цивільних і відповідних заходів вживаємо. А що стосується можливості мінувати, так, раніше вони це останнім часом робили саме застосовуючи авіацію, скидали їх в контейнерах з літаків в напрямку коридору. Проте, після того, як було знищено Су двадцять чотири кілька місяців тому, вони, в принципі, більше таку практику не застосовувати не наважувалися. А мінувати в інший спосіб, відповідно, треба виходити в море. Цим так само у них виникають проблеми.
Біля берегів Румунії в середу, третього квітня, знайшли невідомий човен, який був начинений вибухівкою. Ви сказали, що, е, ймовірно, це була перероблена рятувальна шлюпка. Чи можна говорити про її російське походження?
Насправді, поки що е, верифікованої інформації на сто відсотків не маю, е, це по-перше. По-друге, е, все-таки ця подія відбувалася у територіальних водах іншої країни, і я думаю, що нам слід дочекатися е, відповідних повідомлень е, від тієї країни, е, де цей інцидент стався. І тоді вже можна буде робити якісь висновки.
Ну, але чи можемо ми говорити про потенційну загрозу і чи була, власне, вона від цього плавзасобу?
Е, ну, в будь-якому випадку, якщо брати суто технічно, якщо е, в морі е, перебуває якийсь вибухонебезпечний предмет, неважливо в якому вигляді, неважливо якого саме там виробництва, серійного чи кустарного, звісно, він може становити небезпеку. Але знов-таки, Коли ця інформація буде вже перевіреною, коли виявиться, що це не макет, що це реальний був вибуховий пристрій, тоді можна буде робити з цього висновок. Але так, звісно, є правила е, поводження е, на воді, є прав-, є міжнародні е, правила, конвенції, які, е, звісно, всі ці речі не вітають. Тому що е, будь-які об'єкти, які є фактично е, безекіпажними, які незрозуміло, як керуються, якими, і мають на борту е, якесь озброєння, а в даному випадку, якщо це підтвердиться, це все ж таки озброєння, то, звісно, все це може становити якусь небезпеку.
Ну, а з того, що ви сказали, чи можемо ми говорити про мету запуску цього човна? Ну, тобто, просто є декілька фактів, давайте їх ще раз перерахуємо, те, що ми, власне, бачили, що це, очевидно, ви сказали, кустарного виробництва, що там, ймовірно, була вибухівка, що там були літери е, кирилицею, написи точніше. Відповідно, для чого такий об'єкт міг з'явитися в Чорному морі?
Ну, на фоні тих заяв Російської Федерації, так званої, що вони будуть углубляти і розширяти, як вони це люблять, сферу застосування саме Б П Л А, можна припустити, перепрошую, дронів, можна припустити, що вони можуть якісь спроби намагатися робити. Але для того, щоб казати про мету, треба початковий маршрут, які саме цілі він переслідував, і для, для, після цього вже можна буде зробити висновок, яка була мета, якщо це був запуск реально, застосування саме цього дрону. Тому поки що збираємо дані, так.
Зараз є ракетоносії в Чорному морі?
Станом на зараз відсутні і в Чорному, і в Азовському, проте в Середземному перебуває три носії крилатих ракет. Сумарний залп, залп може складати до двадцяти одиниць.
А чи є змога зараз зробити неможливим завдання ворогом ударів по решті території України з Криму? Адже військово-морські сили і цим займаються.
Насправді, неодноразово наголошували на тому, що будь-які об'єкти в, на території тимчасово окупованого Криму, вони, якщо несуть загрозу, є законними цілями. І що вибухи на території Криму так само будуть продовжуватися на військових об'єктах. Проте, звісно, без повної, повного звільнення території забезпечити безпеку, саме не застосування цієї локації неможливо, це по-перше. І по-друге, слід зрозуміти, що тактика ворога полягає в використанні саме мобільних платформ, які досить складно відслідковувати, які переміщуються постійно і не знаходяться на стаціонарних позиціях. Тому, звісно, ця небезпека, вона присутня.
На початку квітня Росі... Російська Федерація замінила командувача Чорноморського флоту. Тепер ним став Сергій Пінчук. Можливо, короткий час минув, але все ж таки, чи помітили ви, можливо, якісь зміни в тактиці?
В принципі, єдина зміна в тактиці, яку станом на зараз можна констатувати, це використання в якості е, платформи для запуску саме підводних носіїв. Тобто, фактично, ми маємо єдиний зараз підтверджений е, е, момент використання саме цієї платформи, це е, обстріл з підводного човна позавчора. І, в принципі, якихось інших змін в тактиці станом на зараз ми не спостерігаємо.
Дякуємо. Дякуємо вам. Спасибі, що долучилися, прокоментували. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу.